Був на конвенті десь е, минулого року в Америці, і хтось з'явився з е, е, однією з фотографій з Беном Аффлеком у костюмі, але в костюмі. І я подумав, о, це досить смішно, що це смішна річ. Так, я підпишу його костюм. Добре, чудово. Тож я підписав його, а потім е, приблизно через двадцять хвилин у когось іншого був такий самий. Я подумав, це дивно. Але знаєте, що завгодно. Якщо ви хочете, щоб я підписав, я підпишу. Тож я підписав його, а потім ще один, і ще один, і я подумав, тут щось відбувається, чого я не розумію. І тоді я зрозумів, що Бен Аффлек був на тому ж конвенті, але його фотографії були на моєму стенді.
О, ні.
Тож приблизно п'ятнадцять людей. Я думаю, не знали. Я думаю, вони просто вибрали одну з Шибайголова і такі. Тепер вони пішли додому з моїм підписом на його обличчі, знаєте, коли ми знімали того людину-павука, я, знаєте, мав ту фразу. Я дійсно хороший адвокат. Що, ну, це була просто одна з фраз. Так. І я, мабуть, підписав це. Ну, мільйон разів з того часу. І що смішно, коли хтось підходить і написав, можете написати «Я чудовий адвокат». І я такий, дудак, ви знаєте, що це не та фраза, так? Е, так.